Це у нас вулиця Ківерцівська, повертаємо на Вишків. Магазин Гровер. Бачимо перед нами. А З С по праву сторону. Їдемо по Вишкові, як на міжрайбазу. Магазинчик проїжджаємо. Тут у нас поворотик буде на Вишків Брук, ми його також проїжджаємо. І наступний поворот. Бачимо дерев'яний хрест перед поворотом, поворот праворуч. Через дві зупиночки знову буде поворотик праворуч. Друга зупинка автобуса, проїжджаємо направо. На Т-образному перехресті знову у нас поворотик буде праворуч. І через метрів сто бачимо таке гарне велике приміщення. Це тут наше С Т О. По ліву сторону впираємося прямо в новий сервіс Vaghoff.